Ящики заповнені яблуками, святковим печивом, а ще подушки, обереги, дитячі листівки та малюнки. Волонтери Центру допомоги армії збираються відвідати в лікарнях наших військових. Щотижня вони відвозять сюди все необхідне, але сьогодні особливий день. У свято захисників та захисниць волонтери центру вирішили зробити приємне нашим військовим і старанно підготувалися.
Наші волонтерки всю ніч пекли ось таке от печиво, дуже гарно його розмальовували, аби військовим нашим було приємно, аби їх зігріти нашим теплом, подарувати в цей день їм такий промінчик світла, підтримати їх. Дуже вдячні бізнесу, те, що підтримав нашу ініціативу, що ми змогли це все реалізувати.
До цієї ініціативи долучилися всі небайдужі. За декілька днів Золотоніська військова адміністрація допомогла знайти все необхідне. Місцеві підприємства надали потрібні продукти. Їх передали волонтерам.
Була озвучена кількість військовослужбовців, які перебувають у госпіталі. І от на ці осіб було відвантажено цієї продукції. Це і печиво, і сир, і згущене молоко, щоб до кожного нашого захисника, до кожного солдатика, до кожної захисниці надійшла та продукція, яку виготовляють на лівому березі, щоб вони могли посмакувати і з радістю відзначити це прекрасне свято.